Яке зловісне місце. Де я? Здається, мене викрали. Хто-небудь допоможіть. Кричи, кричи. Тобі не вибратись, грати закриті на багато замків. А ключі зберігаються у мене. Ха-ха-ха. Тобі доведеться зі мною пограти, щоб вибратись. За кожну перемогу в challenge я даватиму тобі один ключ. Переможеш, підеш додому. Успіхів! Так. З якого відра почати? Оце. Ой. Ой. Ух ти! Цукерки. Смачно. Так. Стояти. Не зли мене. Спробуй тепер це відро. Бувай, бувай. Так. Подивимось, що тут. Ну ні. Що це? Невдале відро. Якась зеленка. Ну, добре. Може, тут пощастить? Ой, ой. Моя голова. Як же так? Що? Ключ. Біжим. Відкриваємо перший замок. Ура! Що ж буде далі? Ну що, готова? Ха-ха-ха. От і ключик. Увага! Магія! Бум-барабум! Ой, ящики. Буде дуже цікаво. Ха-ха-ха. Так. Раз, два, три. Відкриваємо. Вау, тортик! Клас! Хочу спробувати. Спробуємо. Смакота. Здорово. Що? Ай, ну й гаразд. Відкриваємо наступний. Що тут у нас? Незрозуміло. Яке зілля? На запах? Незрозуміло. Давай, давай. Добре. Іу. Ой, ой. Ой, що це було? Ха-ха-ха. Весело. Вампір? Ще зілля. Що? Я монах? А ну-ка ще.
О, здається, я повернулась. От уже зілля. Не хочу його більше куштувати. А що у жовтому ящику? Як же страшно. Але я наважилась. Ой! Дуже гострий перець. Дуже гострий соус. О, ні. Зараз буде весело. Що? Зілля. Тепер от сюди. О! А ось тепер смачненько. Зараз буде ще смачніше. Спробуємо. Смакота. Що? Ключ. Так, другий замок відкрито. А, що ж вигадати? Оу, є ідея. Знову трохи магії. Що тут у нас? Книжка. Подивимось. Ой. Ха-ха-ха, це весело. Ха-ха-ха. Забирайтесь, ідіть, бджоли. Давай, давай. Летіть назад. Фух. Ой. Ну ні. Ех. Так не цікаво. А тут що? Страшно. Ой. Так. Бери та відкривай. Ні. Ой. Що це? Закривайся швидше назад. Оу. Ах так? Ой. Упс. А тут що? Не знаю. Я сама подивлюсь. Що це? Ключ. Ще один замок відкрито. Скільки їжі? А де ключ? Ахаха. Ех. Буде цікаво. Небагато магії. Влаштуємо випробування. Ха-ха-ха. Тумбарабум. Хе-ха-ха.
Що? Ой, ключ. А як? Не вдається. Ні-ні-ні. Спробуй все. А, так. Легко. Так. Давай потихеньку притягуємо. І ще. Розливається. Ой. Тепер ти. Спробую. Як апетитно. Як смачно. Вау, тягнемо, тягнемо. Давай же, давай. Ще, ну ж бо. Ну. Ух ти. Ах так? Добре. Смакота. Чудово. Продовжуємо. Так, так, так. Ну ж бо, зараз. Хоч би пронесло. Я нервую. Я також. Ой, здається, готово. Клас. Ключ. Та ну тебе. А! Біжимо відкривати замок. Класно. Дивіться, що я можу зробити зі звичайного яблука. Ну, хто тут у нас відьма? Що? І кому я все це показую? Жодної подяки. Ох ти, скільки різних напоїв. І всі такі класні. І з якого б мені почати? Спробую довіритись випадку. Оу, не так швидко. Це дуже легко. Ускладнимо завдання. А тепер розстав пляшки в тому ж порядку, яким вони стояли у ящику. Удачі тобі! Оце завдання. Ця пляшка, здається, була тут, а фанта стояла отут. Та що це таке? Чому вона не помиляється? Кока-кола, де ж вона стояла? Наче ось тут. Ну давай же помились. А може тут? Ну давай, давай. Ні, здається, тут. Ага. Ні, тут. О, ні, ні. А тут, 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 тут. Вона ще й знущається з мене. А ці дві тут. Зараз ти помилишся.
Попалась. Поставила пляшки неправильно. Ти невдаха. О, нічого подібного. Все стоїть правильно, от. Що? Ні, ні, ні. Вони стоять ось так. Ні, так. Поверни назад. Невеликий тест на уважність. Досить. Вони стоятимуть так. Зрозуміло? Ні, так. Не чіпай. А я буду. Ось так і крапка. Ух ти, ось невдача. А пляшки стоять правильно. Що? Як це могло статися? Ух, як ти мене дратуєш. Зараз отримаєш свій ключ. Ой, дякую, я така рада. Швидше до замку. А що тут? Ой, якийсь лабіринт. Так, лабіринт. Буде непросто. Тримай. І що мені робити? А, зрозуміло. Потрібно пронести кульку, щоб вона не впала. Потихеньку. І. Як страшно. Ой-ой-ой. Ха-ха. Ну, давай, давай. Так. Збираємося з думками. І ні. Ой, продовжуємо. Ну, впусти його, давай. У нас все вийде. Так. Ой. Ну от. Ха-ха-ха. Ну от, все на місці. Ах так, тримайся. Який сильний вітер. Так. Ну, добре. Ха-ха-ха. Продовжимо. От ще трохи. І. Ключ. Відкриваємо. А тут що? Ха-ха-ха. Ще одне серйозне випробування. Ну, хто кого обіграє, а? Що? Ну, давай. 1, 2, 3. От. Ах, так. Ну, не треба. Що? Ну, добре. Тримай свій ключ. Ой, я перемогла. Відкриваємо. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!